Привіт, це десяте відео, курс S Q L для початківців. В цьому відео ми поговоримо з вами про Union, EXCEPT і INTERSECT. Отже, це питання, ось вони всі три, і, і почнемо з Union. Union uh, operator like inner join or outer join allows you to join two tables. Union operator, як inner join і outer join, дозволяє вам об'єднати дві таблиці. Але об'єднує він е, ці таблиці не за такими принципами, як це роблять inner join та outer join. Для об'єднання таблиці вам потрібно, щоб у вас була, е, скажімо так, е, для використання оператора Union вам потрібно, щоб ви об'єднували однакову кількість стовпчиків і щоб у вас стовпчики були з однаковими типами даних. Давайте подивимось на прикладі. Отже, ну, що ми зробимо? Ми створимо базу Sample Database, зробимо її активною, створимо дві таблиці Customers і Contractors. Зверніть увагу, тут немає зовнішніх ключів, вони не пов'язані. Далі наповнимо ці таблиці даними певними і, відповідно, далі будемо використовувати оператор Union. Давайте почнемо. Отже, Execute, створили, створили, зробили активною, зробили, добре. Давайте створимо таблиці, створюємо таблиці, оп, створили таблиці. Окей, давайте наповнимо їх даними. Наповнюємо, наповнили, добре. Оновляємо наші бази даних, дивимося, створилася база, окей, є. Так, що тут у нас? Contractors, Customers, давайте подивимося, що, що тут нам тут дають. Так, є. Contractors створилися. Customers теж створилися, дані додалися. Зверніть увагу, у нас дещо спільне між таблицями є. Зокрема, в таблиці Customers у нас є James Baggins, і в таблиці Contractors є James Baggins, в таблиці Customers є у нас Джон Джонсон, і в таблиці Contractors теж є Джон Джонсон. Тобто у нас є щось спільне між двома таблицями, і це нам знадобиться. Отже, повертаємося до нашого першого прикладу і дивимося. Перший наш використання першого оператора Union. Зверніть увагу, ми пишемо звичайний select. Ми хочемо отримати дані з таблиці Customers по стовпчиках first name і last name. Тобто хочемо отримати перелік е, імен і прізвищ наших клієнтів. Далі використовуємо оператор Union і об'єднуємо це з іншим селектом. Бачите, в цьому селекті ми теж вибираємо прізвище, ім'я і прізвище, і теж о, це робимо з таблиці Але це вже робимо не з таблиці Customers, а з таблиці Contractors. В результаті ми отримуємо набір даних. Ми отримуємо, по суті, перелік наших contractors, тобто, можна сказати, постачальників, і перелік наших клієнтів, customers. Ну, що тут цікавого? Всього ми отримали вісім записів. вісім записів. В першій таблиці у нас шість записів, це у нас customers, в другій contractors чотири. Здається, повинно було б бути десять записів, але звичайний оператор Union, він, коли ви просто пишете Union, він не, скажімо так, відображує вам дані, які повторюються. Так? Тобто у вас і в цій таблиці є Джеймс Бегінс, і в цій таблиці Джеймс Бегінс, але Union працює так, що у вас Джеймс Бегінс показується тільки один раз. Бачите? І так само Джон Джонсон показується тільки один раз, хоча він є і в Customers Джон Джонсон, ось він, і в е, Contractors теж є, але показується один раз, тобто звичайний Union, простий Union, без якихось додатків, він працює так, що не відображує дані, які повторюються. Звісно, ви можете використовувати конкатенацію. Дивіться, що ми тут зробимо. Ми об'єднаємо, по суті, стовпчики first name ім'я і last name прізвище. В таблиці Customers аналогічно зробимо з таблицею Contractors з даними. Також оцим для нашої вибірки створеним стовпчиком, об'єднаним даним, так, ми у нашій вибірці надамо псевдонім full name для першої таблиці Customers, для другої у нас contractor name. Що цікаво, що ці псевдоніми вони будуть застосовані, але тим не менше в нашій вибірці ми побачимо лише псевдонім для першої таблиці. Ну і звісно, дивіться, тут ми ще й просимо всі наші дані відсортувати за зменшенням значень, тобто на горі у нас буде ім'я, прізвище, яке ближче до кінця алфавіту, у кінці у нас будуть, то внизу будуть і прізвище, ім'я, які відповідно будуть у нас на початку, ближче до початку алфавіту. Так? В даному випадку у нас буде перший first name, тому будемо орієнтуватися саме на ім'я. Дивіться, що у нас вийде. І ви бачите, ми отримали набір конкатенованих даних. Псевдонім, бачите, застосувався для нашої вибірки у шапці full name. Далі. І ви бачите, Вінні Сміт, літера V, вона ближче до кінця алфавіту, тому тут останнє, тобто на першому місці за зменшенням, тобто значень від більшого до меншого йдуть у зворотньому порядку. Оскільки літера V, вона у кодуванні має вище значення порядок, так, і то тут виходить значення у нас вище, ніж інші, тому вона першу, місце, першу сходинку, так би мовити, у нашій таблиці, у нашій вибірці посідає. А от Бен Франклін, це у нас опинився на восьмому місці, на останньому в даному випадку. Чому? Тому що у нас, відповідно, за зменшенням сортування. Якби у нас було використано сортування за замовченням, так, от таким чином, тобто за зростанням, то у нас Бен Франклін на першому, а Вінні Сміт на останньому. Ну тут, я думаю, ви це пам'ятаєте, це і так зрозуміло. Отже, ще одне е, таке питання. Ну, от дивіться, тут ми намагаємося об'єднати по кількості три стовпчики з двома стовпчиками. Що тут і сказано було? Коли ви використовуєте union, кількість стовпчиків, які ви об'єднуєте, повинна співпадати. Тобто не повинно бути такого, що ви три об'єднуєте з двома. Цей запит не виконається. Дивіться, не може він таке виконати. Мають мати рівну кількість, відповідно, стовпчиків. Далі, далі. Що тут у нас? Наступний приклад. Дивіться, хоча тут ми намагаємося об'єднати рівну кількість стовпчиків, однакову кількість стовпчиків, але тут стовпчики мають різні типи даних. В першому випадку у нас е, це рядкові значення, а тут у нас одне числове, одне рядкове. Тому цей запит теж не виконається. Коли ви е, працюєте з union, у вас стовпчики, які ви об'єднуєте, повинні мати однаковий тип даних. Тобто, якщо ви об'єднуєте рядок-рядок, то тут теж повинен бути рядок-рядок. Якщо ви об'єднуєте число рядок, то тут теж повинно бути число рядок і так далі. От, і бачите, цей запит не виконався, тому що він каже, тип даних невідповідний. Як я можу тобі об'єднати рядковий з числовим? Не можу. Все. Далі, тут використання, ви бачите, слова all. Що це означатиме? А це якраз та ситуація, звичайний union, він, як ви вже зрозуміли, не показує дубльовані дані, тобто дані, які повторюються. А коли ви пишете union all, то він буде показувати всі дані, в тому числі і дубльовані. Дивіться, раз, він показує, де наш Джеймс Бегінс, раз Джеймс Бегінс, два Джеймс Бегінс, Джон Джонсон, раз, раз Джон Джонсон, два Джон Джонсон. Тобто він показав, як є, повністю просто все об'єднав і не прибирав дані, які повторюються. Звісно, ви можете використовувати більш складні варіації. В даному випадку, дивіться, ви об'єднуєте таблицю Customers з таблицею Customers, але при цьому ви використовуєте фільтри. Дивіться, для першої варіації, для першого селекту ви встановили, що account amount, там якийсь рахунок, так, сума на рахунку повинна менше п'ятдесяти тисяч. Тобто встановили ціновий фільтр. Наприклад, ви хочете потенційно для якихось своїх клієнтів розрахувати там якісь, наприклад, знижки, так, потенційні, і от потрібно таку вибірку сформувати. Тобто для клієнтів, у яких там ціна, тобто кількість закупівель менше п'ятдесяти тисяч, ви використовуєте знижку двадцять відсотків, для там клієнтів, у яких більше п'ятдесяти тисяч, ви використовуєте сорок відсотків. І дивіться, ви об'єднуєте, по суті, тут таблицю Customers з таблицею Customers, однаковий набір даних. Рядок, рядок, число, рядок, рядок, число. І що у вас вийде? Дивіться, хоп. У вас застосуються і отримуються, умовно кажучи, знижки для ваших клієнтів. Ну, Total Amount, мабуть, не, не, не найбільш відповідна назва, але тим не менше, нехай залишається. Наприклад, давайте подивимось. Тут у нас для Фрода Макгіла знижка тридцять дві тисячі. Давайте подивимось, скільки у нього ж там на рахунку. Фродо Макгіл у нас на рахунку має вісімдесят тисяч. вісімдесят – це більше, ніж п'ятдесят. Тобто це у нас буде вісімдесят тисяч помножити на сорок, якраз тридцять дві тисячі. Тобто, окей, спрацювало правильно. Для всіх інших у нас ціна там менше, тобто або п'ятдесят тисяч, або менше. Давайте на прикладі Бена Франкліна п'ятдесят тисяч помножити на двадцять. Так, п'ятдесят на двадцять. Ага, ну тут у нас теж, для, бачите, тут у нас чітко менше п'ятдесяти тисяч, а тут більше або дорівнює п'ятдесяти тисячам, тому п'ятдесят треба множити на сорок і виходить двадцять тисяч. А для всіх інших випадків вже застосовується двадцять відсотків. Так, давайте Джеймса Бегінса ще, нехай буде Джеймс Бегінс. Так, тридцять на тридцять тисяч помножити на двадцять відсотків, це якраз буде шість тисяч. Тобто, окей, формула працює. І от таким чином ви можете об'єднати, бачите, одні дані з таблиці з, з іншими, по суті, встановивши такі цінові фільтри в даному випадку. От, йдемо наступне питання. І наступне питання – це EXCEPT. Що таке EXCEPT? EXCEPT operator allows you to find the difference between two samples, that is, those rows that are in the first sample, but which are not in the second. Оператор EXCEPT допомагає вам знайти різницю між двома наборами даних. Тобто рядки, які є у першому наборі даних, але немає їх у другому наборі даних. Давайте подивимося на приклади. Так, де у нас приклади? Де ти приклад? Покажися, ось він. От, і ну, робимо базу активною, активною, так. І тепер подивимося. В першому випадку, дивіться, ми просимо, звертаємося до таблиці Customers, просимо нам знайти first name, last name. Далі звертаємося до таблиці Contractors, теж просимо first name, last name, тобто ім'я і прізвище. І далі використовуємо EXCEPT. Тобто ми просимо надати нам тільки ті рядки, які є от у цій таблиці, але яких немає от у цій таблиці. Тобто те, що є у Customers, але немає у Contractors.
Ну, тут нам легко здогадатися, яка буде відповідь. Дивіться, у нас є Джеймс Бейгінс у Customers, є у Contractors теж. Є у нас Джон Джонсон у Customers і у Contractors теж є Джон Джонсон. Тобто те, що ми отримуємо в результаті, ми отримуємо Бена Франкліна, Вінні Сміта, Джона Джонса і Фрода Макгіла. Так? От таким чином. Тобто те, що ми отримуємо в результаті різниці між цими двома таблицями. Давайте виконаємо цей запит і дійсно, бачите, так воно і є. Другий приклад, ми навпаки просимо, на, звертаємося спочатку до таблиці Contractors, а потім до таблиці Customers і використовуємо оператор EXCEPT. Тобто ми просимо на, на, показати нам ті рядки, які є у таблиці Contractors, але яких немає у таблиці Customers. Тобто це у нас дуже легко здогадатися Мет Кейдж і Ніколас Деймон. Дуже просто. От, дивіться, зараз виконаємо цей запит. І от таким чином, бачите, працює оператор EXCEPT. І нам залишився ще один оператор, і це оператор INTERSECT. The intersect operator allows you to find common rows for two selections. That is, this operator performs the operation of intersecting sets. Тобто оператор intersect або не, ну, цей оператор дозволяє вам знайти спільні дані між двома таблицями. Тобто цей оператор надає ті дані, які, скажімо так, мають відповідність у двох таблицях, тобто є спільними для обох таблиць. Так? От давайте подивимось на приклад. Завжди краще підкріпляти слова якимось візуальним прикладом, щоб було більш зрозуміло. Отже, і тут дивіться, ми звертаємося до таблиці Contractors і далі просимо надати нам first name, last name, вже зрозуміло, далі звертаємося до таблиці Customers і використовуємо при цьому оператор INTERSECT, тобто надайте нам спільні дані, так, спільні дані. І, відповідно, що у нас буде? Ну, нескладно здогадатися. І тут у нас є Джеймс Бегінс в таблиці Customers, і у таблиці Contractors він теж є. У, о, тут у нас є Джон Джонсон, і у таблиці Contractors він теж є. Відповідно, відповідно, якщо ми зараз виконаємо цей запит, ми отримаємо ті дані, які є в обох таблицях. Тому так працює INTERSECT. Він надає ті дані, які є спільними для обох таблиць. В принципі, на цьому все. Відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно було корисним. І до наступних відео. Нагадую, що, будь ласка, обов'язково тренуйтеся, працюйте. І нагадую, що всі коди з усіх уроків з прикладами ви можете знайти на GitHub. Ось, ну і до наступного відео.